Соціологам цілком довіряє лише половина населення. 13% вважають їх брехунами. При цьому близько 40% наших співвітчизників не цікавляться інформацією про політичні рейтинги.
Ступінь довіри до соціологів десь нижчий, ніж довіра до церкви, але не нижче, а може вище, ніж довіра до засобів масової інформації.
Підробка результатів опитувань нині відбувається значно рідше, ніж у 2006-2007 роках, стверджують самі соціологи. Тим не менше, чим ближче до виборів, тим більше партійні штаби вдаються до різного роду маніпуляцій, розповідає політолог Володимир Фесенко.
Запускаються дані від іноземної фірми, соціологічної фірми, яка існує, да, запускаються дані, а дані сумнівні, де теж от відчувається певна маніпуляція рейтингами. Або, скажімо так, спільне дослідження нашої відомої соціологічної фірми і, скажімо так, дуже сумнівної, наприклад, американської фірми.
Охочих домалювати собі рейтинг за гроші останніми роками теж поменшало. Однак час від часу такі пропозиції соціологам все ще надходять.
Останнім разом пропонували вчора від одного із київських мажоритарників. Звичайно, ми відмовилися. Більше того, після того, як ми відмовилися, сказали, що ми цим не займаємося, взагалі нічого не проводити, а тільки намалювати прес-реліз. Після того, як ми сказали, що ми цим не займаємося, вони сказали, що ми вам замовляємо реальне дослідження, бо бачимо, що ви грошей не беремо. Та гроші за липове дослідження пропонувалось в два рази більше.
Великі компанії дуже рідко вдаються до маніпулювання даними, запевняють соціологи. Сумніви у правдивості дослідження можуть виникнути, коли його оприлюднює нова і раніше невідома компанія.
Виникнення нової соціологічної фірми – це подія в соціологічному світі. Їх раз-два, і це досить складно, і це довго, це дорого, це складно, це потребує фахівців. Тому, якщо вигулькнула звідкись, ні звідкись хтось, хто ніколи раніше ніяких досліджень не проводив, це впевнитися абсолютно легко.
Політологи кажуть, що в період виборів соціологічним службам складно уникнути тиску і спокус. Тому, щоб отримати більш-менш об'єктивне уявлення про політичні рейтинги, радять співставляти результати різних досліджень. Юлія Шост, Юрій Губа, UBR.